Ваше блаженство, дорогі владики, всесвятіші, всечесні отці, преподобні отці і сестри, делегати собору, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Перш за все представлюся, тому що багато делегатів навіть, може, не знають всіх наших владик, тому що приходиться приїжджати на собор дуже рідко, а тут є представлена ціла церква з цілого світу. Я є екзарх Донецький, владика Степан Меньок. Багато осіб, які мене знають, підходять і запитують, як там, владико, де живеш, яка ситуація в вашому екзархаті. І, звичайно, що я маю нагоду зараз за такого численного представництва нашої церкви хоч трошки розказати про наш екзархат, тому що ми опинилися в центрі воєнних подій. І ніколи навіть ніхто б не подумав, що ми доживемо до таких часів. Але коротко наша історія нашого екзархату. Екзархат був створений рішенням Синоду, і в дві тисячі другому році при великому здвизі духовенства владик наших вірних дванадцятого травня ми приїхали в Донецьк і, так би сказати, урочисто ввели мене в уряд. Ніколи не забуду архієпископа папського нунція Миколу Етеровича, який побачив, що в нас недокінчений храм, і каже: «Владико, тобі ж треба, щоб ти мав все-таки нормальний храм». І він фінансово допоміг мені, щоб ми могли докінчити будову. І вже в дві тисячі третьому році ми посвятили храм. Зробили розпис пізніше. І, між іншим, коли б ми запитали, яке було відношення з владою місцевою, я не можу сказати, що погано. В Донецьку самому нам виділили три земельні ділянки, де ми побудували два храми. Тут сидить отець Михайло, який будував храм Святого Миколая. Надзвичайно молився до Святого Миколи, щоб поміг йому в цьому будівництві, будівництві Покров Пресвятої Богородиці, і ми маємо молодіжний центр і храм Зіслання Святого Духа. Три Такі, так би сказати, парохи в такому місті це є немало. Хоча в других містах нам було дуже важко дістати земельну ділянку. Наприклад, в Запоріжжі ми ж тільки цього року, після вісімнадцяти років служіння, здається, отримаємо земельну ділянку під будівництво храму. Розвивалися ми досить інтенсивно, але мусимо признати, що ми приїхали не на порожнє місце. Там вже працювали наші отці, особливо тут наші присутній отець Василь Пантелюк, і люди вже були. І як-не-як такий кістяк нашої церкви був, він складався взагалі з тих людей, які мали походження з західних областей України. Багато людей, які навіть поверталися з таборів, їм не дозволяли поселятися в західних областях, вони там мешкали. Це був кістяк нашої церкви. Але мимо того приходили місцеві люди. І я деколи навіть мав таку, такий сумнів, навіть може і страх, коли я їхав сюди на Донеччину, що все таки це є край прокомуністичний. Але ні, люди дуже добрі і надзвичайно відкриті до Слова Божого. Але дуже працювали протестанти, і я вам скажу, що їхні громади є дуже чисельні. Ми все-таки мали з ними нормальні відносини, і це в чому якраз може була заслуга того, що більше нашу церкву пізнавали. Це, що у нас були добрі відносини, говорить про те, що блаженніший Любомир Гузар навіть скликав засідання постійного синоду в Донецьку. І місцева влада досить гарно нас прийняла. Тут є владики, які з Канади, з Америки були присутні і бачили, що таке цей Донецьк, бо тільки чули теоретично про нього, а так практично могли побачити. Ще дуже цікава велика була подія, коли ми святкували десятиріччя екзархату. Вже тоді приїхав блаженніший Святослав. Я вам скажу, на найвищому рівні був він прийнятий як в Донецьку, в Луганську, в Харкові. Мав виступ по телебаченню, і мимо того про нашу церкву вже знали. Ми не можемо сказати, що наша церква не має авторитету. Вона має дуже великий авторитет, навіть в даний час, коли оце є АТО, ці бойові дії, наші капелани настільки працюють, що воєнні, полковники і так далі з великим захопленням відзиваються про наших священників. Тому я вважаю, що Господь Бог, можливо, послав нам таку якусь маленьку пробу для нашої церкви. Де-неколи я аналізую, можливо, я сам, може, став якоюсь причиною цього переслідування, хто його знає. Але така проба, можливо, навіть і потрібна, бо навіть церква мусить виробити якусь стратегію, як виживати, особливо в часі таких воєнних подій.
Остаточно, що сталося в кінцевому результаті, що я не можу жити зараз в Донецьку. Це було в дві тисячі чотирнадцятому році, вже наш екзархат розділили, бо Донецько-Харківський екзархат тоді входило сім областей. Якщо порахувати, Сумська, Харківська, Луганська, Донецька, Полтавська, Дніпропетровська, Запорізька. Це якщо подивитися на карту, це є третина України. Це дуже велика територія. Але все-таки, коли ми починали наше духовне служіння, було дев'ятнадцять священників. Коли ми вже розділювали екзархат, вже було більше як п'ятдесят священиків, більше як шістдесят парохів. І в чотирнадцятому році екзархат Донецько-Харківський був розділений на два, створили Харківський екзархат, владика Василь Тручапець. До нього відійшло три області – Сумська, Харківська і Полтавська. У нас залишилися чотири області – Луганська, Донецька, Запорізька, Дніпропетровська. Оцих дві області, Донецька і Луганська, я не можу сказати, що вони є повністю окуповані. Ні. Частина є окупована, частина служіння наших священників проводиться. Але в дві тисячі чотирнадцятому році, коли я вже повертався з Зарваниці, всеукраїнської прощі, і в поїзді я вже їхав в Донецьк, дзвонить мені один священик донецький і каже: «Владико, у вашому домі є гості». Воєнні озброєні люди перелізли через паркан, ну паркан досить немалий, і просто вдерлися в дім. Там була сестра-служебниця, сестра-служебниця Марта Козакова. Вони досить до неї прихильно віднеслися і таким штурмом взяли дім, почали робити обшук, кого шукали, хоча вони прекрасно знали, що мене в домі немає. Прикладом автомата виламали мої двері в спальню, хоча ключ був, навіть ніхто не запитав. Почали робити обшук, забрали всі речі, всі, які були там речі, документи, печатку. Ну, я не говорю вже про мої документи і гроші, там банківські картки, хоча я встиг їх заблокувати. Ну і тут я зрозумів, що тут така вже починається ніби переслідування, нагадує мені, знаєте, часи сталінських репресій. Ніхто нікого нічого не питає, хто має силу, той правий. І поїзд, що цікаво, доїхавши до Дніпропетровська, змінив маршрут. Навіть не поїхав в Донецьк, а поїхав в інше місто. Я вийшов в Дніпропетровську і ось так. Нічого не маєш, навіть з речей. В Дніпропетровську приходилося закупляти майже всі речі. І Тоді наші отці, які залишилися, проблема, в Донецьку залишилися наші священники. І я тут є та, представники наші. Є отець Михайло Завірчук, який по сьогоднішній день править в Донецьку. І не знаю, чи є отець Михайло Ющишин. Є? Немає? Нема? Є. Він відправляв в Луганську. І все-таки було страшно за них, тому що нашого одного священика, Тихона Кульбаку, представники української, російської православної армії арештували насильно. На вулиці спіймали його, дали йому хустинку з якоюсь рідиною, він втратив свідомість, забрали його. Ну, буквально я вам скажу, я не хочу переказувати все те, що там з ним робили. Правда, не били його. Що він сказав? Чому тебе не били? А він такий великий чоловік, і там всі сказали, що бить не надо, бо хто його буде таскати. <laughs> Тобто, щоб не носити його, бо тяжко носити чоловіка. Але морили голодом. Він фактично піднявся в нього цукор, настільки піднявся, що якби ще трошки міг би був померти. Через дванадцять днів його випустили, і він змушений зараз був зробити операцію, досить складну, але живе отців редемптористів і служить, і все робить, що йому сказали. І тому то я навіть не зміг повернутися. Дім сестер служебниць так само забрали, жили воєнні польові командири, ну, хату, звичайно, вони все пообшукують, всі ті речі цінні позабирають. Яка ситуація на сьогоднішній день? Як не як вони хочуть представити, що все-таки якась влада в Донецьку є. Є уповноважений у справах релігії. Ну, не знаю, чи він дійсно так досить симпатію відноситься до нашої церкви, але все-таки завдяки йому звільнили мою хату. Але в хаті нічого немає, все позабирали, бо там жили ніби інтелігентні кадебісти, як би так назвати, потім козачки, потім ще якісь бандити. Навіть ікони позабирали, всі ікони, які там були. Хата свобідна, дім сестер не свобідний, але вони просять, щоб дозволили їм пожити якийсь час. Не знаю, до якого часу і як вони це розуміють. Чи буде звільнений Донець, чи вони залишать <laughs> Донець, тяжко це сказати. Але все-таки я навіть хотів поїхати на Пасху і навіть просив, щоб мені дали дозвіл, цей уповноважений в справах релігії. Думав, що це можна зробити. Але коли арештували одного представника з Америки, який хотів допомогти нам харитативно, він сказав, я ситуацію не контролюю. І там дійсно, я вам скажу, наші священики, вони служать. Три священики, отець Михайло Заверчук, отець Іван Талайло, випускник Дрогобицької семінарії, отець Ростислав Муховський. Вони ходять, так би сказати, по лезу ножа. Будь-який воєнний чоловік може тихенько десь ввечері підійти і може їх вбити. І ніхто навіть не буде знати, чому, де і як, чому це сталося. І я мушу признати, що їхнє служіння – це дійсно правдиве ісповідництво віри. Хоча мені там приписують ісповідника. Я фактично для того, щоб отримати цю назву, до такого не заслужив. Але оці священики, вони заслужили. І коли думаєш про ситуацію в майбутньому, дуже важко щось передбачити. Ми можемо уповати тільки на Бога. Я мушу признати, тільки на Бога. І до Нього молитися, бо навіть не знаємо, що через тиждень може статися на цій території. Ми знаємо, що окупація була в більшості запланована і продумана Росією, бо, щоб ви знали, навіть коли ще вони не перейшли кордон, то їхні гармати і їхні катюші стріляли з території Росії і знищували наші села. Розумієте, якщо це в нормальній ситуації, коли одна держава обстрілює другу, це є факт початку війни. Якби ми оголосили війну Росії, я не знаю, що б з нами було. Бо не маючи ні армії, ні ресурсів, ні середників. Що б це було, тут дуже важко передбачити. І вони фактично зараз контролюють майже триста кілометрів границі. І через ці триста кілометрів границі гуманітарними конвоями, так як вони кажуть, що вони привозять харчі, а вони фактично ними привозять зброю. Оці снаряди, що постійно обстрілюють наші села. Я вам скажу, наприклад, Піски біля Донецька майже повністю знищені. Широкино між Маріуполем і їхніми тими блокпостами до вісімдесят відсотків знищено. І тому вони приписують, що ніби наша армія нищить їхні міста, а фактично в більшості вони нищать. одинадцять наших священиків не мають можливості відбувати служіння на своїх парохіях. Я вам коротенько їх зачитаю, хто це є. Так, отець Ярослав Лист, з Горлівки декан, отець Василь Пантелюк, місто Донецьк, отець Ростислав Муховський, місто Донецьк, хоча він вже тепер вернувся, отець Роман Вовк, місто Донецьк, отець Лев Струков, місто Харцизьк, отець Михайло Неїжмак, місто Макіївка, отець Ігор Опацький, місто Зугрес, отець Михайло Ющишин, хоча, маючи прописку Луганську, він переїжджає ці блокпости і на всі майже великі свята там був і служив.
Отець Іван Черкавський, місто Красний Луч, отець Ярослав Данків, ес ем те Березо, ес ем те Докучаєвськ і отець Тихон Кульбака. Яка їхня доля на сьогоднішній час? Отця декана Донецького деканату Ярослава Лиса насильно вивезли озброєні ДНРівці з міста Горлівки дванадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року. За блокпости сказали, що він не може виконувати свої обов'язки священника через воєнні дії і постійні обстріли. При обстрілі Горлівки було частково пошкоджено наш храм Преображення Господнього, але не дуже. Пізніше було конфісковане його все домашнє майно. Дім наглядають парафіяни. При розмові одного парафіянина з представником ДНРівської влади про те, чи є можливість повернутися священникові для служіння, цей в категоричній формі відмовив. Отець Ярослав Лис допомагає навіть на сьогоднішній час в служінні, як в самому Донецьку в часі Різдвяних свят і навіть був в теперішньому часі. Сім'я. Жінка Олена, діти Анна шістнадцять років, Михайло чотирнадцять років, Андрій сім років, проживають в місті Шепетівці Хмельницької області, в родині жінки Олени. На даний час отець Ярослав замінює на певний час, навіть замінює на певний час отця у Маріуполі. Отець канцлер Василь Пантелюк змушений був так само тікати, бо загроза його була життю. Залишив Донецьк, приїхав в Дніпропетровськ, зареєстрував вже на даний час дві парохії, а також осідок Карітас, і з родиною, винаймаючи квартиру, проживає і служить в Дніпропетровську. Отець Ростислав Муховський, як я вже говорив, то переїжджає ці кордони, бо має донецьку прописку і служить в Донецьку. Отець Роман Вовк приїхав з Донецька в Золочів, винаймає дім, сім'я, жінка і троє дітей проживають там. Служить на даний час в Кривому Розі на новоствореній парохії. Отець Лев Струхов, священник російського походження, надзвичайно ревний побожний священник, я вам скажу, закінчив Дрогобицьку семінарію, його старший син Данило також закінчив, але не висвячувався. Отець Лев служив в Харцизьку, тридцять п'ять кілометрів від Донецька, на парафії Преображення Господнього. І під час революції виїхав на похорон своєї тітки в Росію. Вже назад не повернувся, але передав, якщо тільки буде мир, він повернеться і далі буде служити. Отець Михайло Неїжмак служив місто Макіївка, тридцять кілометрів від Донецька, на парафії Різдва Пресвятої Богородиці. Отримав земельну ділянку під забудову храму. Все йшло дуже добре. Повинні були починати будову каплиці, аж тут почалася війна. Виїхав з дружиною Олександрою і двома дітьми, хлопчик Максим вісім років, дівчинка Марта чотири роки. Проживає в селі Вербиця Жидачівського району Львівської області. Служить Михайло і капелан воєнному госпіталь в Дніпропетровську. Отець Ігор Охпацький служив в місті Зугрес на парафії Різдва Господа нашого Ісуса Христа. Досить довго тримався на парафії, переїжджав, його пропускали, але його сусід, сусід по дому, який вступив в Д Н Р, просто переказали йому, що він хоче його арештувати і змушений був виїхати. Сім'я проживає в Збаражі, винаймають квартиру. Жінка Наталя і діти. Марія п'ятнадцять років, Василь син десять років, Володимир син вісім років, Дам'ян чотири роки. Служить в Верхньодніпровську, на бувшій резиденції владики Андрія Сапеляка, парафія Покрова Пресвятої Богородиці. Отець Михайло Ющишин, як я вже сказав, виїхав з сім'єю. Сім'я переживає Івано-Франківську, але він все-таки переїжджає в Луганськ і де-неколи служить нашим вірним, яких залишиться дуже мало. Отець Іван Черкавський, парох Красного Луча, війшли в місто донські козаки, змушений був виїхати, хоча переслідування як такого не було. Жінка Ольга і троє дітей. Дочка Руслана двадцять дев'ять років заміжня, Марія двадцять вісім років заміжня і син Микола двадцять чотири роки. Проживають в селі Малинів Мостиського району Львівської області. Служить в селі Малинів. Отець Ярослав Данків, парох церкви святого Архістратига Михаїла в С М Т Березове і громад Докучаєвськ і Троїцьке. Парафія знаходиться в тридцятикілометровій зоні Донецька. Отець Ярослав виїхав через воєнні дії, проживає в Івано-Франківську, винаймають квартиру, жінка Марія, сини Роман двадцять вісім років, Володимир двадцять три роки, семінарист, випускники Івано-Франківської семінарії, дочка заміжня тридцять один рік. На даний час служить як капелан Артемівську. І отже, як я вже сказав, в Донецьку залишилися наші отці. Я особисто зараз живу в Запоріжжі. Моя резиденція в приватній квартирі, яку я винаймаю. Живу на правому березі Дніпра, дванадцять кілометрів від нашої каплиці. Кожного дня ми їдемо на богослуження, утрення, служба Божа. Отаке наше життя нашого екзархату. На інших територіях, там, де нема окупації, життя йде звичайним чередом. Чому я вам це розказав? Не для того, щоб ви нас жаліли, а для того, щоб ви за нас що молилися. І я надіюся, що Господь своєю всемогутньою силою зробить те, що наша церква знову буде там гарно розвиватися і працювати. Тому що я побачив вчора відеоролик, як наші отці прекрасно працюють на парохіях. А ви думаєте, що в нас таке життя не було, коли сестри з дітьми в катехитичному центрі настільки гарно працювали, і ми вже майже докінчили дім де мало бути розміщення управління екзархії, і там верхній поверх, все тільки для катехизму дітей. Тому хай всемилостивий Господь всією всемогучою рукою приверне мир на ці страждальні території Східної України. А ви моліться, щоб це Слово Боже дійшло до умів і сердець тих людей, які там проживають. Амінь.